У нас новинка для наймолодших читачів із серії «Бобо і Вухась». Цього разу це книга «Бобо і Вухась на горщику». Насамперед зверну увагу на поліграфію. Вона спеціально для наймолодших читачів. Цю книгу неможливо порвати, адже всі аркуші зроблені із цупкого крейдованого картону. Прекрасні ілюстрації, а ще заокруглені кутики. Це дуже корисно, адже для дітей молодшого віку, для немовлят, книга часто є іграшкою. І коли вона буде нею гратись та намагатися її порвати, але їй це не вдасться, вона не поранить свої очі гострими кутиками. Наступна інформація. Серія книг про Бобо і Вухася є дитячим бестселером у Німеччині. Отже, вона перевірена не одним поколінням діток. І згадаю, що вона зарадить та допоможе вашим малюкам привчитися ходити на горщик та перетворить цю процедуру на цікаву гру. Отож, Бобо і Вухась на горщику. Який чудовий сонячний день. Бобо і Вухась граються на дворі, взагалі без підгузка. Це класно. І раптом під Бобо з'являється темна пляма, він попісяв. Ну, то нічого, буває. Вдома Бобо також не хоче одягати підгузник. Тато приносить йому горщик. Тепер Бобо зможе скористатися ним, коли буде потрібно. Бобо одразу випробовує горщик, він хоче туди попісяти, але нічого не відбувається. Байдуже, горщик – це весела іграшка для Бобо та Вухася. Однак для Вухася горщик Бобо трохи завеликий. Бобо допомагає йому сісти, вони роблять ще одну спробу, кожен по-своєму. Кожен на своєму горщику. Пі-пі-пі, чути під Бобо. Вдалося. Тепер Бобо не потрібний підгузник. Отож, ми бачимо, що наш персонаж, наш Бобо, не хоче ходити на горщик і не хоче одягати підгузник. І лише в той момент, коли батьки це сприймають нормально, коли немає скандалу, істерики та погроз, коли це не проблема, коли вони дозволяють своєму синові Погратися горщиком. І тим паче, коли він відчуває свою відповідальність за вухася та вчить свого друга, свою іграшку ходити на горщик, він сам здобуває ось ці навички. Це книга про те, як мудро, як по-доброму, як лагідно навчити вашого малюка ходити на горщик та перетворити це все на чудову спільну гру. Отож, Бобо і Вухась на горщику. Навчальна книга "Богдан" дуже рекомендує.